Приїхали на город. Ось так виглядають муніципальні городи.
Ого, твої, блін.
Що, пішли?
Зараз
А де? Ну, та збільшились. Кабачки збільшились. Ця сторона гарно виросла. А ця сторона була посаджена раніше, мабуть, за тижня 2-3. І вони досі маленькі. Чому у нас 127-й? 127-й город. Тут у нас багато є різні городи. Я потім ще зніму, які у людей городи. <clears throat> Ми сюди в цьому році рідше їздимо, бо ми брали більше для мами, котра тут жила. А потім покажу всі інші. Мама зараз їхала в місто поруч з нами, в принципі, дуже близько, якщо їхати автобусом. Але це все одно їздити, і вона там має своє життя, ходить в басейн, в неї там з'явились друзі. От. Раніше вона тут у спонсора жила, окремого. От. І ми якось, щоб було їй не сумно, поки ми працюємо, поки в нас якісь свої справи. От, щоб в неї теж була якась... Кудись можна було піти, окрім сидіти в чужій хаті, та в чужому домі, в чужій кухні і таке інше. Ось таке, ось так виглядає. Це у мене помідорчики тут вже пішли, підв'язувала. От, картопля. Ну, тиква не знаю, що вже буде. Це вже у нас зараз сьогодні 3 серпня. Чи вони ще зізрі... Ну, тут немає морозів, тут довше тепло, але бачите, яке літо. Ну, от нема сонця. Буває таке, що більше сонця, буває, що менше сонця. Соняхи запізно я в цьому році посадила. Оно як пов'яли помідори, зараз побіжу поливати. Дуже рідко я тут буваю в цьому році. Бачите, що коїться? Ой, який жах. Зараз буду поливати, зараз буду підв'язувати. Треба частіше ходити. Бур'яну багато. Ну, це для нас більше таке було, якби спробувати, як воно тут. Але, бачите, не дуже добре в цьому році все. Поросло бур'яном. Такий завалений сарай. Цей паркан чоловік робив металевий. Бо тут взагалі все було повалене. Тут було повалений цей паркан туди. Тут же собаки бігали, тут собак вигулюють, ну, чоловік стоїть. Тобто, ну, це треба це робити, але робити цей сарай, укріплювати йому дах, там, перероблювати дах, цей настил. Робити воду, щоб з криші стікала. Ми взяли ці баки, нам дали їх безкоштовно. Але, ви розумієте, це все за свій кошт. І чи треба витрачати кошти на це все, коли там тобі не набридне, ти просто це все віддаш, це не твоя територія. Ну, якось в цьому році в нас гірше. В тому році вже були соняхи великі, вже картопля була велика.
От, якісь кабачки, оце ж кажу, що посадила дуже давно. І таке воно маленьке. Ну, щось таке наросло. Але дуже погано. А з цієї сторони краще. З цієї сторони краще. Так, ще покажу. Такі побільші. Це вже великі навіть, я б сказала, так? Краще, може, це просто інший сорт, але і почва ж однакова, і я їх ось так мульчую. Тут є спеціальна зараз покажу. Привозять спеціально таку щепки такі намілені, мульчу для всіх можна брати. Зараз покажу. Там церква наша вдалині, роблять зараз реконструкцію. Ремонтують щось, реставрують. Ось, бачите, така купа, така горка. Можна всім брати і мульчувати свої городи. В тому році якось більш живо це робила. І мені здається, було більше сонця. І мама, мабуть, більше поливала сюди ходила, бо ми ходимо один чи два, чи три рази на тиждень, в залежності від сонця. Але цього не вистачає. Бачите, який посушливий вітер. Він просто сушає так цю землю, що бузина. <laughs> В городі бузина, в Києві дядько. Да? Ну таке. Зараз буде поливати. Зараз ще покажу, де вода тут знаходиться. Бачите, чийсь здоровенний кабачок залишили, не знаю, може комусь на семена, може просто кому треба, не знаю. Тут такий участок прямо поруч з цією колонкою, яка качає воду з річки. Річка поруч, вона знаходиться ось по цій лінії. Це дерева перед річкою ростуть. І то вже далі така полоска, то вже за річкою інший берег. Тобто вода дуже поруч, вона низько. От тут я і беру воду, ось моя лійка стоїть. Тут же хтось, цей участок, бабуська така була в тому році, ми спілкувалися, вона каже, що пішла на пенсію, хоче вже здавати цей, ну, не займатися більше цим участком. І довго тут нікого не могли знайти, хоча це трішки дивно, тому що, ну, ніхто не хотів, мабуть, в цьому році мало людей захотіли займатися цими городами. Дуже дивно, бо класна територія прямо поруч з водою. Тобто не треба бігати, бо я оце з цією лійкою бігаю до кінця цієї алеї. Це недалеко. Ну, тут на кожній алеї є така колонка. Тобто це не одна на всі ці городи. І також дуже часто стоять отакі ось, якби з криші тут. Ну, що тут тієї криші, да? Стікає водичка. Ну, то люди можуть тут набрати. Але от весною на восени дуже вона повна, бо багато дощів. Зараз ось така погода, дощі кожен день, але це не дощі.
Це такий пил, пилючка, якої не вистачає, щоб наповнити ці каністри. От, іду поливати. Йдемо додому, поки що як є. Пішов дощик, такий, що може є надія, що трошки воно трошки тут полє все. Бо ось так картопля в цьому році попеклась. Така була гарна картопля навесні, так пішла вверх. В тому році дуже гарно вона у нас була картопля. У сусідів була гірша, і вона якось так, от саме як зараз у нас, от так само було в них. І це дуже дивно, бо я думала, що я її добре мульчую, і тому, ну, замість того, щоб окучувати, так? І тому вона у нас така сочна. В цьому році вона погана, не знаю. А у сусідів гарна, хоча вони ось так не мульчують, вони її просто окучують класичним методом. От. Ну, трошки зібрали щось, не знаю. Будемо скоро знов сюди повертатись. Там виноград ми знайшли в цьому році, бо тут був такі зарості були. Коли ми тільки почали орендувати, було запущене таке місце. Ми досі з цим боремося, але вже краще, але мені здається, в тому році було навіть краще. Мама наша поїхала, то ось ми знайшли там виноград, хочемо приїхати, зробити йому нарешті перголу, бо він вже, може би, ну це такий миленький він, може він би вже позрів, але його тут окутав цей плющ, і треба його посмикати, ми смикаємо постійно, але він, це ж така біда, цей плющ, хміль. У мене він теж на дачі в Києві був. Я з ним боролася весь час, це просто неможливо побороти, на жаль. Це треба постійно його смикати, смикати, смикати. І воно, коли воно поруч з виноградом росте, така біда коїться. Ну, тобто ми скоро прийдемо, трошки тут ще до ладу приведемо, бо ходять спеціальна комісія, котра може написати тобі на пошту, ось це наш урожай, написати тобі на пошту, що ти не дуже добре слідкуєш за своїм городом, тобі не треба щось робити, або якщо тобі дуже багато цієї землі, ти можеш її поділити з кимось навпіл. Тут багато хто так робить. Так, де мій кирпичик? А, ось він. Багато хто так робить для того, щоб менше роботи працювати. У нас тут наша спонсор, якою ми жили цілий рік. У них теж є город, але вони зі своїми сусідами вони домовились про те, що вони 3 чи 4 родини разом ведуть цей город. Ну, тобто, звісно, їм ось такий урожай. Зараз кину машину. Їм легше, бо вони поливають, коли у нас... Ой-ой, що ж мене? Сів трішка. Я ще зараз викину все. Легше, бо вони поливають по черзі. От.
Зараз ще там у мене картопелька залишилася. Маленька. Чоловік усівся. Дощика злякався чи що. Зараз поїдемо вже. Бачите, як вже от полили, так? <laughs> Воно зараз все добре поліє без нас. Все, поїхали. Іншим часом покажу інші городи. Сусідські бо негода. Все, до зв'язку.